Хух, Віка, ну ми сьогодні замучились на роботі.
Угу. Прям реально.
Ох, капець.
Аж спина болить.
Ага. О, до речі, друзі, всім привіт, друзі! З вами знову я Вікді і Віксі.
Всім привіт.
Так, сьогодні ми ходили на роботу в Майнкрафті, та ми дуже сильно змучились. І недавно я, ми вчора купили новий будинок, і я вам зараз його саме покажу. Отже, ми вже доходимо. Ось наш будинок, друзі. Отже, ось наш будинок, та ми сьогодні просто були на роботі вже доволі довго засиділися там просто. І взагалі, вообще, дуже сьогодні важкий день був. Фух. Так, треба сходити в туалет, блін. Ах. Все, друзі, йдемо так. І так. Я йду, напевно, що в свою кімнату. Фух, друзі, сьогодні рів день був важкий. Та сьогодні там ці от, друзі. Ми ці от, я вам по секрету скажу, друзі. Коротше, друзі, недавно я цей от ходив по парку і я навіть не замітив, як мене вкусив якийсь павук. Я не знаю, що, що зі мною трапилося після цього, але в мене з'явилося взагалі суперспособність, щоб, типу, лазити по стінам. Та й взагалі, я не хочу це розказувати Віці, тому що ну це буде взагалі якийсь крінж. Ладно, друзі. Коротше, я, здається, став людиною павуком. Отже. Отже, друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І ці води. І ми з Вікою знімемо свою колабу, друзі, так. Отже, а ми продовжуємо до ролика. І приємного перегляду. Так, друзі. В цей шкафчик ще ніколи Віка не заходив, тому я сюди поставлю. Давайте я вам швиденько покажу, що тут є. Отже, друзі, тут є, ну, типу, костюм, веб-шутер, е, взагалі павутиння моє, ну, коротше, ну, ви зрозуміли. Отже, друзі, я не знаю, чи мені ще розказувати про це Віці, але я ще думаю, що ні. Окей. Так, напевно, гроші свої теж я поставлю. Хм. Так, все. Фух, ну, я, напевно, піду на двір, покличу, напевно, Віку. Хм. Так. Блін, де вона є?
Так. Стій, Віка, де ти є? На чердаку, можливо. Хм. О, Віка, що ти тут робиш?
Та просто змучилася, спина болить капець.
А, окей. Може, підемо погуляємо?
Ну, в принципі, подихати свіжим повітрям, ну, в принципі, не проти.
Окей, пігнали.
Пішли. Поїхали.
Так, друзі. Ось наш такий, у нас такий дуже великий будинок, тут прям заплутатися можна просто.
Угу.
Ну, я вже трохи тут адаптуюся і вже трохи щось запам'ятовую.
М-м-м-м.
Так, Віка йде.
Іду, іду.
Так, ой, вибач.
Ой.
І так. Ну, я вам покажу якусь екскурсію по нашому дворику. Тут у нас басейн, тільки в ньому плавати не можна. Отже, тут такі лампи і взагалі тут дворики. Ну, взагалі тут дуже велика, дуже велика територія. Взагалі. У нас є дві машини, одна моя, друга Віка. Так, ой, блін. Дорога що з... Блін, трохи поламалася. Блін, треба потім її полагодити. Отже, тут у нас є такий, типу, е, теж басейн, але в ньому вже можна плавати. Давайте тоді перевіримо. І... Юху! О! Ху, друзі. Водичка не якраз тепленька під вечір. Хм. Так. О, все, вилазим. Так. Блін, як вилізти? Фу, єле як виліз. Ну, окей, Віка, тоді вже пішли спати, вже сонце вийшло за обрій.
Ідем.
Окей, пігнали. Ось такий от паркур. Так, полетіли, друзі. Фух. Так, друзі, надіюся, тої ночі не буде ніякої біди там. Так. Віка, ти йдеш?
Іду, я загубилася.
Ладно. Ну, а я тоді йду в свою кімнату. Хм. Так. Ну, я, напевно, буду лягати спати, хоча, друзі. Блін, як мені лягати спати? Так, треба сторожити, щоб нічого не сталося. Ну, окей, друзі. Ну і так, добра. Друзі, я почув якісь дивні звуки з вулиці. Так що там відбувається? Що там? Капець, друзі, там, напевно, треба я. Так.
О, надіюсь, Віка не побачив. Так, беремо все. Просто. Так, друзі, ось час настав. Так. Друзі, оце, блін, попадос. Так. Швидко вдягаємося, друзі. І зараз будемо взагалі там. Не знаю, що там відбувається, но, блін, треба ж чим пошвидше. Хоча. А, не терпиться просто вже піти на цю битву. Так. Давай, лети, павутина, так. Що тут у нас відбувається? Так. Хм. Так, ось там. О, ні-ні-ні-ні. Що це? Хто це? О, ні! Друзі, біжимо просто! Чим пошвидше. Так. Запасаємося ще патронами. Так. Друзі, хто це взагалі? Хто це взагалі? Так, швидко треба його вбивати. Він розламлює абсолютно все. На тобі! Так, на. Блін, друзі, треба чим пошвидше, поки він не розламав все місто. Блін, ці павутини йому взагалі просто ніщо. Так. Блін. Як мені до нього дотягнутися? На. Блін, друзі, план не за тим йде. Окей, друзі, так, де він? Куди він пропав? А ось він. Так, на тобі на. Ні! Два, три.
Хм. Ау, ти де? Не поняла. А може я ще кудись там не заглянула? Чесно, взагалі невідомо. А це що за речі валяються? Людина, павук, маска, костюм, павутиння, там зомбі. Що тут відбувається взагалі? М. Ні, ліпше я не буду брати це. Я ліпше обійду дорогу і піду пошукаю. Чесно, то взагалі якісь безглуздя.
Може, він ховається чи що, чесно, то взагалі не знаю. А може, він пішов в якийсь інший будинок? Ні, в інший ж будинок він не може піти. Хоча. А може, він вирішив поплавати десь? Хм. І де це? Йдемо, значить, сюди. М. Взагалі не розумію, де ти взагалі ховаєшся? Алло, кукушка! Ти чого ховаєшся? Йди сюди. Так, що це за дім? Так, що тут у нас по новинам? Ага, значить, сьогодні вночі якийсь монстр летів. А який монстр? Ага. Так от чому там речі лежали коло цього будинку. Хм. Але ж е, він де насправді? Щось його не видно. Хм. Хоча це треба вночі перевірити. Окей, зроблю так, що я по ночам взагалі спати не буду. І подивлюся, що тут у нас таке відбувається.
Три.
А я йду пошукаю.
Раз, два, три. Раз, два, три. Три. Йдеш.
Я тут.
Три.
Так, ім'я Вігді. Стоп. Так значить, він був людиною павуком? Даже він від мене приховував. Я в шоці. А я не чула всяких звуків. Я думала, до мене якісь кошмари сняться, чи мене дух переслідує. Так значить, все. І тепер де його шукати?
Два, три.